Друзі, вітаю! Лукашенко почав погрожувати Україні і сказав, що військовий інцидент на кордоні з Україною досить високий. Зробив дурну заяву про те, що опозиція хоче захопити Кобринський район Білорусі і туди мають ввести війська НАТО. Погрожував ядерною зброєю, закликав, що треба шукати мир, бо так звані домовленості і мирна формула Зеленського не працює, а Росія не піде зі своїх територій. Ну і загалом дуже багато озвучив кремлівських наративів, кремлівських меседжів, які насправді явно обговорював із Путіним. От, ну і загалом, пам'ятаєте, я вам казав, що тільки Україна отримає зброю, Росія одразу почне кричати «ядерка, ядерка». Росія, до речі, блокувала резолюцію на рівні ООН щодо ядерки в космосі, а Лукашенко почав говорити про ядерку на своїй території. Хоча насправді ви ж знаєте, що навіть доктрини використання цієї ядерки немає. От, ну він сказав, що вони з Путіном разом вирішують. Давайте все розкладемо по поличках, чи вартують ці погрози чогось, чи не вартують. Ну, от, бо поки Лукашенко погрожує, Україна, наші СБУ б'ють російські вагони з нафтопродуктами. В Омську там зараз якраз велетенська пожежа, тому це теж для розуміння їхніх погроз. Підпишіться на цей YouTube канал, ми витискаємо путінську пропаганду, боремось з російськими агентами в українському YouTube, вичищаємо його. От, тому з вас підписка, нас скоро буде 400 тисяч, це потужна цифра. От, а зараз я розповім вам все в деталях, для чого Лука це все нагнітає, що він з цього всього хоче. Сьогодні в Білорусі всебілоруські народні збори, де обговорюють концепцію національної безпеки Білорусі. Ну і зрозуміло, що Лука сказав, що найбільша загроза національній безпеці Білорусі – це, зрозуміло, що ми, війна в Україні. Він, правда, нічого не говорить про те, що він зайняв російську сторону і атакував із Путіним нас. Те, що його війська були в Київській області, ну, про це він чомусь говорити не хоче. Але каже, що є загрози, з цим всім треба протистояти, битися, боротися. От, ну і перше, що він почав, сказав, що Польщі нічого не загрожує. Війська, звичайно, він наготував, але на Польщу нападати не буде. Приблизно аналогічну історію ми чули кілька років тому, коли він обіцяв, що з Білорусі танки не поїдуть. Максимум, що може статися, це що? Це що вони поїдуть на тракторах. Ну, але поїхали не на тракторах, а на вертольотах, на танках. Зайшли через Чорнобиль і почали атакувати мирні села Київської області. І ми знаємо, що там було.
Лукашенко далі заявив, що головним ризиком для нацбезпеки є війна. Також сказав, що сусідній Польщі нічого не загрожує агресивного з Білорусі, я вам це пояснив. Тут ще звіт Reuters із посиланням на російське агентство ТАСС, цитується Лукашенко, де він говорить, що назріли умови для початку російсько-українських мирних перемовин. Ну, щоб ви розуміли, що назріло, Україна отримала зброю 60 мільярдів, частина цієї зброї вже рухається в Україну. Вчора ввечері її почали відгружати зі складів Сполучених Штатів в Польщі, Німеччині і за океаном. Ну і що треба робити? Росія розуміє, що їм доведеться відступати, що це потужна підтримка західних партнерів. Вони змогли, хоча багато хто сумнівався. І він каже, все, назріли умови. Загалом я говорив з дипломатами, вони кажуть, що пік бажань Росії мирних перемовин з Україною – це червень. Ну, так кажуть, різні розрахунки, але дипломати говорять червень. Лукашенко каже, що Захід з Росією мають зіграти в нічю, нас він в рахунок не ставить, війна виявляється між Заходом. Ну, от, то хай Лукашенко розкаже, скільки західних військових загинуло за боротьбу в Україні. Ну, от, це перше. <laughs> Друге, хай Лукашенко розповість, що не тільки Росія. Якщо ти говориш, що Захід – це частина війни, тоді й ти частина війни, тоді й ти частина репарацій, тоді ти і частина всього того, що відбувається в нас зараз. І те, що він буде відповідати, це однозначно. Так от, формула Зеленського нереальна, Росія не піде з зайнятих територій, говорить Лукашенко на всенародних зборах. Ніхто сьогодні не хоче воювати, тож треба йти до миру. Тут взагалі сміх. Лукашенко, виявляється, знає настрої українських військових. Я, до речі, побажав би йому туди приїхати і подивитися, скільки секунд він зміг би прожити. Ну от, каже, що нашим військовим ця війна не треба, якщо зараз не піти на переговори, Україна може втратити свою державність і припинити існування. Починати треба з Стамбула, да, там не все так хорошо, але починати треба, парафовані сторонами, а далі можна вже про щось домовлятися. І інтрига народних, всенародних білоруських зборів по нацбезпеці – це що найбільшими ворогами, крім Китаю та Росії, для Америки, барабан на дроб, Європейський Союз. Це теж ворог Америки, виявляється, в голові Лукашенка. Ви знаєте, що Лукашенко думає, що він дуже хитрий, маніпулятивний диктатор, який вміє там робити все, весь світ ставити на коліна. Ну і інколи він робить такі вброси, які дуже смішні, які всі зрозуміло, що як горіхи щолкають і розуміють. Але ось тут він вирішив прям зайти здалека і сказати, а давай стравимо Штати з Європою. Ну і власне, він каже, що найгірший, найпідліший ворог для Штатів – це Європейський Союз. І Європейський Союз це теж має знати, Штати, типу, на них дивляться вороже, конкуренти їм не потрібні, тому, значить, ось так.
Ну, типу, Лука себе явно переоцінює, дідові вже не 50 років явно. Ну, але він каже, бачите, хоче стравити ось ці дві історії. Також Лукашенко заявив, що 120 тисяч українських військових перебувають на кордоні з Білоруссю. Це правда, навіть більше. От, і дуже велика ймовірність провокацій. Ну, які провокації? Те, що ваші білоруські там солдати напиваються і стріляють один одного, це провокація? Ну, це суїцидальні конвульсії вашої білоруської армії. Те, що це боїшся, що ці 120 тисяч можуть піти, можуть. Бо заміновано з нашої сторони, а з вашої ні. Бо наші озброєні й навчені, а ваші ні. Бо наші мають мотивацію знищувати ворога, а ваші взагалі не розуміють, за що воюють. І ось це якраз таки демонстрація його страху. Спецслужби Білорусі запобігли, говорить, значить, Лука, але посилається на свого голову КДБ Івана Тертеля. От, запобігли атака дронів, просто хмара, зграя дронів летіла на Мінськ, але бравадні антидронові війська все зупинили, знищили. Ну, одним словом, атака була як на Ізраїль, але, значить, Тертель з Лукашенком, з антидроновими рушницями самі стояли в дроздах на дачі Лукашенка і з даху ловили ці дрони. Ну, виглядає тупо і примітивно через те, що Литва, якій це взагалі не цікаво, яка допомагає максимально Україні, шле всю допомогу, всі гроші, які тільки є, лідерство політичне, дипломатичне, підпирає Німеччину, Польщу, Францію, драйвить і мотивує їх допомагати Україні. Тут пішла на такий дебільний крок, типу, а давай запустимо дрони в Мінськ. Щоб що? Щоб втягнути НАТО в війну? Щоб Білорусь направити на Литву? Розумієте? Ну і ось ці заяви, типу, так, вони від страху є, насправді, в мене є кілька друзів дипломатів, вони говорять, що Лукашенко грає, типу, з Путіним таким чином. Каже, дивись, на Білорусь литовці запускали, там латиші щось запускали, поляки нападати будуть. Ну і він, як Дон Кіхот, риє там окопи, щось цей, аби відійти від України. Лука насправді боїться Україну. От він не проти з Путіном нас атакувати, але розуміє, що коли Путін надто сильно зайнятий Донбасом чи охороною Криму, йому не до Луки. Так, він каже, що вони найбільші союзники, вони найбільші партнери. Їх проблеми. Але Лука боїться, що в стичці один на один з Україною його не буде. Просто українські війська зітруть його в порошок. Тому він теж намагається загравати з нашим президентом, з нашими розвідками, збройними силами, типу, я піду воювати, значить, там, з Литвою, з Латвією, з Польщею. Ну і типу як цей очманілий там ходить, щось копає, риє. Таким чином, начебто, знову ж таки, це версія, начебто уникає прямих задач Путіна заходити. Та, Білорусь зараз не атакує, ми їх не атакуємо. Ну, тобто є така пауза, ці 120 тисяч гарант, що він не рушить на наші, там зараз зрозуміло, що це Чернігів під загрозою, Чорнобильська атомна станція знову під загрозою і Рівненська атомна станція в місті Вараш. Ми розуміємо, що вони туди можуть піти. Тому там все заброньовано, війська стоять, автомати заряджені і будуть їх зустрічати. І кілька ліній оборони вибудовано. Ну, але Тертель, щоб не жилось спокійно, каже, що ось такі штуки є. Білоруські спецслужби запобігли ударам безпілотників, бравадні спецслужби, ну, от, з території Литви по об'єктах у Мінську. От чесно, кому ті об'єкти в Мінську там сильно були треба. Ну, але якщо вони грають цю гру проти Путіна, окей, якщо це просто пусті інформаційні вкиди, ну, знову ж таки, це їхні проблеми. Ми їх точно тримаємо під прицілом і явно нічого зробити в нашому напрямку не дамо. Що ще говорив Лукашенко? Ризик військових інцидентів зрозуміло, він про це там, до речі, Guardian теж говорило. От, дуже багато можливостей, але основна історія – це український кордон, якого він дуже-дуже боїться. Але Лукашенко сказав, що у них з Путіном є ядерна зброя. От, і доктрини, правда, нема, бо журналіст-іноземець запитав, так а що ж робити? Лукашенко каже, типу, ну ми з Путіном самі рішаємо, що робити, куди стріляти, як захищати. Загалом Лукашенко зробив цілу тираду, що типу він жаліє, що віддали стратегічну ядерну зброю з Білорусі, треба було ж її залишати, про це Белта говорить. Типу, був би він тоді президентом, а ви знаєте, він не перший президент Білорусі, він другий. Він йшов технічним кандидатом, глава колхоза проти чинного президента. Ну і, власне, спробував зробити ось такий невеличкий переворот, який зараз владу не віддає. Так от, що каже Лука? Не треба було віддавати стратегічну ядерну зброю, це був топ, найсильніший арсенал у світі. Ну, знову ж таки, і Америка навіть не може бути порівняна, <laughs> зрозуміло, що. Але що він каже? Що тоді б не треба було віддавати, зараз віддали, але зараз вони з Путіним мають тут тактичну ядерну зброю і, власне, можуть її використовувати для так званого ядерного стримування. Але якщо проаналізувати за два з хвостиком роки, стримували вони чи навпаки нагнітали і атакували, то виглядає зовсім інша картинка. Навпаки, і Лукашенко, і Путін стали ядерними терористами. І не просто так. Анджей Дуда запросив прем'єра Туска поговорити про ядерну зброю.
До президентського палацу, власне, він запросив мати таку зустріч 1 травня, щоб поговорити з ним, серед іншого, розміщення ядерної зброї за програмою НАТО Nuclear Sharing. Ну, типу, ядерне розповсюдження називається. Дуда нагадав, що під час нещодавнього візиту до Сполучених Штатів питання програми Nuclear Sharing і можливої участі в ній Польщі виникало в розмовах з політиками і журналістами. Дуда сказав: я дав коментар з цього приводу для польської газети. Прем'єр-міністр Дональд Туск тоді сказав, що хотів би зустрітися зі мною на цю тему і поговорити. Ви знаєте, що вони в різних політичних партіях, в різних таборах і дуже часто конфліктують. Ну, але в даному випадку ніщо так не об'єднує подружні політичні пари, як ядерна зброя. І Дуда каже, Туск сказав, що треба поговорити, я з радістю сказав, давай сідати за стіл переговорів. Повідомив, що направив запрошення прем'єр-міністру на 1 травня до опівдня. Ну, знову ж таки, це теж польський гонор. Я йому сказав, будь до обіду, той скаже, що до обіду не можу, я зайнятий більш важливими питаннями, можу в обід. Ну, тобто, вони пограються, але в кінці домовляться і зустрінуться. От. Про це вони писали в інтерв'ю польській газеті «Факт». От, і в разі рішення союзників про розміщення ядерної зброї в межах спільного використання ядерної зброї також і на нашій території з метою зміцнення безпеки східного флангу НАТО. Варшава буде готова до цього. Я з нетерпінням чекаю, Туск сказав, зустрічі з Дудою, тому що це питання стосується безпосереднього і дуже однозначної польської безпеки. Я хотів би знати всі обставини, які спонукали президента зробити цю заяву. Ну, Туск так більш, скажімо так, продумано до цього ставиться. Він сказав, що ідея є дуже масовою і дуже серйозною. Ну, і я вам раніше ще розказував, я на Новий рік писав про ядерну зброю, вам великий текст, ну, чи відео, що, власне, програма ядерного розповсюдження в рамках НАТО діє з 60-х років. От, і це один з елементів ядерного стримування, зброя американська, але вони можуть її додавати європейським союзникам, і не тільки не європейським, є в Туреччині, Туреччина і тут, і там, да, і в Азії, і в цьому. І це практичне поширення парасольки США на Європу. Ну, ви знаєте, що вона є в Бельгії, в Голландії, в Італії, там, в Америці, в Німеччині американська, тобто все є, але не в великій кількості. І, до речі, Туреччина зараз дуже комплексує, в Ірана може з'явитися до кінця року ядерна зброя, можливо, навіть раніше. Росія ділиться технологіями. Ну і зрозуміло, що немає прямих доказів, але начебто щось там і в Лукашенкі з'явилося, і він цим лякає, і не просто так, поляки теж про це говорять і озброюються. Ну, це теж непогане питання нашій владі підняти схожі запитання. Ну, от я вам говорив, що в випадку виходу Трампа, Америки з НАТО, тоді питання, що робити з Власне, Європі треба свій ядерний щит, я вам говорив, що я пропонував в Україні розміщати, в тих старих шахтах радянських, де вона була. Якщо білоруси поставили, ми теж зможемо поставити, значить вони не знищені. От, якщо ні, то давайте вступати в НАТО і брати натівську ядерну зброю, бо якщо в Польщі буде, в Росії є, в Туреччині є, в Білорусі є, нас просто закривають в ядерну коробочку, і тоді ми нічого не зможемо зробити, навіть маючи найпотужнішу армію в Європі, на континенті, одну з найпотужніших в світі. Тому тут теж нашим політикам треба думати. Ну і вишенька на торті, я для вас зберіг, ми ж про Лукашенка сьогодні говоримо. Білоруська опозиція та її куратор. Я, правда, не знаю, кого він називає опозицією, бо ті мужики, які взривали колії, причому в дуже правильних місцях, там, де треба, ну, їх ніхто не знає. Знову ж таки, це <laughs> не зовсім білоруська опозиція, це там кілька таємних українських друзів. Тихановська, ну це прокремлівська, значить, істота, яка намагається легітимізуватися, заробляти мільйони, ну і повністю належить Лукашенку і Путіну. Тобто я не знаю, хто білоруська опозиція, але, ну, начебто вона там є. Білоруська опозиція та її куратори планують захопити Кобринський район Білорусі, можливо, там кобри живуть, не знаю. От, але він Кобринський. Оголосити нову владу та звернутися до НАТО, щоб ввели туди війська. Ось так от Лукашенко лякає своє внутрішнє населення. Типу, дивіться, ненавидьте опозицію, бо вони, значить, наш прекрасний Кобринський район здадуть. Ну, от, можливо, до речі, перша дружина Лукашенка з Кобринського району, не знаю. Але, типу, він лякає цю опозицію, типу, опозицією, дивіться, от вони зараз заведуть війська НАТО і буде там бардак, війна, і буде дуже-дуже страшно. От це насправді історія про те, що він лякає опозицією, він намагається показати, що можуть війти війська НАТО. Ну і теж десь Путіну показує, що ця опозиція існує, він з нею, як, значить, нанайський хлопчик, бореться. Лукашенко типовий путініст, він не хоче повного поглинання. Я вам мільйон раз говорив, що він грає десь між Салазаром і Франко, намагається, це його рольова модель, він себе так бачить. От. І, власне, там він намагається сплітати ось ці хитрі комбінації. Ну, але він був на нашій країні, обіцяв не заводити війська, вони зайшли, обіцяв не давати зброю, дав, обіцяв не стріляти, стріляв. Так, тимчасово він зараз десь намагається, типу, бути пасивним партнером Путіна, але ми знаємо, що це партнер Путіна, пасивний, активний, це вже його проблеми. Тому всі ці комбінації явно нами не сприймаються, і він за це понесе покарання. Але питання тут дуже-дуже просте.
Польща хоче ядерку, Білорусь начебто має, повторюсь, фізично ми доказу не маємо, але так як вони про це вже говорять і так як вони там поставляли, може бути. Невелика кількість, але тактична може бути привезена Росією. Тобто Росія свій щит створює. В Туреччині є, в Росії є, Іран може мати, це теж впливає на регіон. Питання, що робити нашій владі і які питання нам треба порушувати: ядерний щит з Європою, тактична ядерна зброя натівська, європейська на саміті. Ну, знову ж таки, чи може бути таке питання на саміті? Вони кажуть, не беремо в НАТО і заявку не даємо. Ми кажемо, окей, тоді давайте повністю Петріотс закрити всю державу і ядерну зброю. Тоді в НАТО ми не вступаємо. Путін же каже, в НАТО ні. Путін же не казав, що Україні давати ядерну зброю не можна. Ну, коли ми говоримо про переговори, да, ну, от можемо розмотати переговорний трек. Тобто Путін каже, червона лінія, Україна в НАТО не повинна вступати. Окей, давайте спеціалізований член, друг і партнер НАТО з ядерною зброєю. Тоді, до речі, і Польщі можна не давати. Для чого? Якщо ми ядерний щит Європи, в нас буде ядерка, їм не треба. І їм давати тоді нічого не треба. Тому в даному випадку нашим політикам варто про це задуматись і говорити, чи все-таки треба мовчати, як це робили останні 30 років. Перше і друге, ну, дайте оцінку ось цим заявам Лукашенка. Намагається придобритись, відігрує карту і передає погрози Путіна, чи він просто зійшов з розуму на старості і просто автомат випадкових меседжів. Напишіть в коментарях, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Нам з вами залишилось 10 тисяч і нас буде 400. Давайте запросимо цих 10 тисяч друзів і наша спільнота збільшиться. І дуже скоро ми оголосимо новий збір. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!